Сьогодні замість рандомних новин ми проведемо якби деякі підсумки цього року, 2024 року. Вони теж будуть рандомні. Спочатку я почну з більш-менш приємних. Тут будуть як особисті, так і в цілому висновки, якісь досягнення і різні проблеми. І потім під кінець ми будемо трошки ужесточать. Почнемо з хорошого. Ну, перш за все, хороше те, що я живий і я вижив, я живий, здоровий, і дякувати Богу, так і буде далі. Тобто, ну, потрібно зараз цінувати навіть такі речі, тому що ми живемо дуже в складному світі, живий і слава Богу. Це з позитивного <laughs> почнемо. Що за цей рік, за 24-й, ну, особисто в мене, які були якби плюси, приємності, досягнення мої особисті. Перш за все те, що я вивчав майже цілий рік програми Adobe, Premiere, ну, Photoshop я вже, в принципі, трошки знав, трошки, але вивчав його теж, Photoshop, After Effects. Я прямую до фрілансу. <laughs> Я зареєстрував, я пройшов декілька тренінгів, зареєстрував собі вже два профілі в Upwork і Fiverr. Ну, от, в Fiverr я зробив два завдання, ось недавно виконав по відеомонтажу. Планую якби продовжувати цю діяльність по Upwork, планую якби більше, більше туди погружатися. От. Мені це подобається цей формат, якби я туди, мене це якось надихає, тому що, ну, там є якась хоч перспектива. Ще які із досягнень цього року, те, що я весь рік вчив англійський, теж трошки якби мене це трохи якби <laughs> вдохновляє, мене це надихає. От, найяскравішим моментом цього року для мене було, звичайно, це канікули, на які до мене приїжджав син. Це просто 1,5 місяця раю. Я, ви знаєте, забувся, я забув, що йде війна, я пожив 1,5 місяця, ну, майже нормальним життям, чесно. Я абстрагувався від усіх проблем, ми з ним класно потусили. І взагалі, ви знаєте, одне із своїх якби досягнень, своїх цінностей, які я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже ціную в своєму житті, це те, що у мене, ну, досить хороші відносини з своїм сином.
От, ну, це мій скарб, чесно. Те, що ми з ним кожен день спілкуємося, те, що я з ним якби так дружу, це для мене просто, ну, найбільший скарб в цьому житті. Я, звичайно, дуже, дуже за ним сумую, але, ну, зараз якби ситуація така, що він там, я тут, він росте, він молодець і красавчик. Сподіваюсь, у нього все вийде і все буде добре. Що ще з позитивного? Таких із значущих покупок за весь рік це ноутбук і зуби. <laughs> За ноутбук з Windows, не пам'ятаю, я, по-моєму, 36 чи 37 тисяч заплатив. Зуби в цілому мені вийшли десь 72-73 тисячі. Коротше, десь приблизно 110 тисяч. <laughs> Дві мої покупки – це цирконієві коронка, мостик цирконієва на 6 зубів нижніх і ноутбук. <laughs> І все, більш нема нічого. От. Все остальне по мілочам не варте уваги. Про подорожі. Коротко про подорожі розкажу. З Києва ні разу не виїжджав, взагалі ніде, навіть в Вишгород, навіть в Борщагівці не був, навіть <laughs> в Лавіні не був, <laughs> тільки по місту. Внутрі окружної <laughs> дороги. За окружну не виїжджав. Да. Ну, про це більш подробно в кінці. Ще скажу, знімав багато відео, я досить активний в цьому році на Ютубі, в Тіктокі, пройшов тренінг по Інстаграму. У мене переросла аудиторія в Ютубі, 2200 підписників додавалось, я заробив там щось $145 <laughs> за рік за цей на Ютубі. Ютуб – це і для вас, і для мене. Дякую всім, що дивитесь мене. Це мене витягує дуже сильно ну, це мені не дає впасти в депресію, це дає відчуття якогось спілкування, якоїсь трошки розради, якоїсь, ну, не знаю, значущості. Не можу навіть... От ви знаєте, коли я записую і викладаю ролик, мені якось приємно, мене це надихає. Ну, правда, я роблю це і для вас, і для себе. Я знаю, багато знайомих мене дивляться, багато людей з мого села мене дивляться. Землякам усім вітаннячко, всі можняківки. Я знаю всі ваші новини, <laughs> слідкую за кожним, знаю, хто вмер, хто родився. Тобто Я зв'язаний зі своїми батьками, зі своєю батьківщиною, малою землею, просто невидимим канатом, який мене тримає взагалі на плаву. От, що ще сказати? По Ланосу, по машині я окремо зніму відео. Я почав його знімати, почав підбивати підсумки. Єдине, що скажу, ну, менше, в 2,5 рази менше я проїхав, мало їздив, якби машину не поміняв. <laughs> Продовжую їздити на тій же машині. От. Та, в принципі, а куди їздити, як я з Києва не виїжджав. Це чисто для роботи. Робота просіла в таксі дуже сильно. І навіть от зараз, якби грудень місяць, дуже сильно просідає. Із активностей у нас якби цілий рік хороша компанія друзів зібралася. Ми зустрічаємося, ходимо в баню, ходимо Я для себе в цьому році відкрив театр. Це для мене якби відкриття року. <laughs> Театр, ну, я полюбив театр за цей час. Ми ходимо туди, ось були в неділю в театрі імені Франка, була вистава. От, полюбив я і, ну, це класно, це трошки піднімає настрій. Я почав <laughs> знімати ролики, там шорти, класно, в мене шорти трошки якби продвинули, кулінарний канал. Ну, кулінарний у мене якби плейлист. От, в принципі, по страховкам теж трошки аудиторію я розширив. Я зараз от з нового року все міняється, пройшов тренінги, поздавав тести, все якби трошки малесенький, ну, наскільки можливо в цьому світі, в цьому стані я потрошку росту. Звичайно, це дуже такий примітивний рост, але, ну, що маю, те й маю. Чим росту, тим і радію. <laughs> А, і ще велике досягнення цього року те, що я схуд. Я схуд в цьому році на 10 кілограм, і я тримаюсь. І всі люди, яких я знав, там, з ким я спілкуюсь, кажуть, ти, ну, став краще виглядати. І це для мене теж плюс, як знаєте, таке, це я позитивні речі, там намагаюсь, якби, ну, це більш мої позитивні речі, от, підкреслити. От, так що я стараюся. Що ще? В особистому житті без змінень живу з котом. Є якби формально є дружина, <laughs> І, ну, все, в принципі, більше нічого. <laughs> Без изменений, короче. Як це? Було хреново, і зараз без изменений. Далі що? Ну, з позитивного, напевно, все. Більш нічого не можу сказати. В принципі. Трошки, знаєте, от як тепер, ну, більш до загальних новин, більш таке моє відчуття якби загальної ситуації зовнішньої. Те, що от якщо порівняти там 24-й, 23-й і 22-й рік. От 22-й рік – це шок, це життя твоє перевернулось, воно просто з голови чи з ніг на голову стало, просто був такий, ну, важкий рік. Важкий, це був рік трансформації. 23-й рік він був набагато легший. От знаєте, у нас коли там президенти всі 30 років виходили і казали, <laughs> це був важкий рік. Ну, це вони тоді ще не знали, що буде 24-й рік. От, ну, чесно, мені здається, 24-й рік – це найважчий рік з усіх років. Його навіть порівняти з 22-м не можна, тому що, ну, в 22-му якось сила духу була більше. В 23-му нас там <laughs> готували до великого контрнаступу, в принципі, ще більш-менш якось там, ну, більш-менш якась робота була, більш-менш там ціни не стрибали, ну, якась умовна стабільність якась була, і не було цієї жорсткої мобілізації, жорсткого знущання взагалі над людьми. А 24-й рік – це повний, повний аліс. Це просто, ну от я не знаю, як з початку року ці всі розмови про мобілізацію, потім закон, потім оця бусифікація населення, знищення прав і свобод, знищення гідності. Країна просто почала котитися в прірву. В цілому 2024 рік, якщо характеризувати, ну, можна його назвати роком встановлення диктатури в Україні. Тобто я не знаю, яка подальша буде історія, якщо це все закінчиться, то можна сказати, що рік 24-й був роком диктатури, а якщо це все продовжиться, то 24-й рік буде роком встановлення диктатури в Україні. Тотальної, просто. Я думаю, це всі відчувають, і незалежно від того, де вони знаходяться, всередині країни чи виїхали якимось чином. Тому що тих людей, які виїхали, їм теж не позаздриш, там важко. І Україна намагається повернути людей цих яким чином? Створюючи їм складності, створюючи їм, обмежуючи їх надання консульських послуг там за кордоном, ведучи переговори з країнами, щоб обмежити допомогу нашим людям там за кордоном. Тобто отакими методами, не пряником, кнутом. Кнутом намагається повернути. Все це огидно, розумієте? Все це огидно. І якщо згадати ту кількість корупційних скандалів, безмежну кількість корупційних скандалів, таких, ну, оцих лежащих з кучею баксів, боровів на кроватях, і згадати просто, скільки людей було покарано просто за корупцію, цей ноль людей, <laughs> яких було дійсно покарано, топ-корупціонерів, топових таких. Ну, ніхто безкарності. Країна взагалі не карає тих, хто чинить проти неї злочини. Вона карає простих холопів. Це 24-й рік, це глибокий розлом взагалі між простими людьми, простими роботягами, підприємцями і чинушами, і різними людьми, які тримають владу, які заброньовані, вже каста є, у кого є вольна, той передвигається, у кого немає вольної. Страшна ситуація насправді. Дуже страшна. І коли це, звичайно, коли це коли-небудь закінчиться, ну, потрібно буде вивчати весь цей досвід і міняти щось, розумієте? Тому що отак от нам розповідали, що наш народ такий вільний і незламний, що тут неможлива <laughs> диктатура, і ми її спостерігаємо. Ну, просто я не чекав такого. Чесно, я не чекав. І всі ті за весь цей рік, в принципі, всі ті дії, які ми бачили від нашого керівництва, ну, що там згадаємо, саміти миру, вообще безтолкові, безсмислені. Тоді оці якісь він їздив, там підписував гарантії безпеки там з якимись країнами, які, ну, нічого абсолютно не варті. Ну, тобто це якийсь інформаційний шум. І знаєте, як мені попалось десь Десь попалося відео, що каже, тяжело жить стало легче. От, тобто, ну, наскільки люди вже, ну, в моєму оточенні, в мене, наскільки це все, цей пресінг, він давить на голову, він просто тебе знищує, втрачається цінність взагалі всього, що тебе оточувало. От воно стало, коли в 22-му році всі боролися за свою свободу, за свою країну, за свою батьківщину, то в 24-му році, ну, це руїна, яка втратила цінність взагалі. Ми бачимо, скільки людей виїжджають, ми бачимо, що забирають звідси дітей, ми бачимо, як поводить себе влада з людьми, яка, ну, повністю державна структура, державні інституції, вони повністю не діють повністю. Просто дія в руках однієї людини, його менеджерів. Повний крах. Я розумію, що далі буде гірше. Нас вже готують до 25-го року, вже все піднялись ціни бешено, вже піднімають налоги, і вони будуть підніматися, рости, тому що, ну, кризові явища, вони поглиблюються, погіршуються. І взагалі <clears throat> цей рік нам здається важким, але все ж все познається в сравненні. Ми не знаємо, який ще буде 25-й рік, тому він може бути набагато гірший. Якщо не зупинити це все, то він може бути набагато гірший. Я це прекрасно розумію і не знаю, вже, ну, планів немає, це, <laughs> я не знаю, долбаний, сука, Гордон розказує людям усе, це ж його, сука, вже всі забули, ніхто його не дивиться. Прям от вставочка невелика, видрочив оцим, що війна закончиться от в 24-му году, там от він розказує, сука. Чому у нас немає репутації взагалі, ну, чому у нас немає інституту репутації? Тобто, ну ти ж брешеш. Ну ти ж просто, не хочеться матюкатись. Нахіра? Щоб завіруситися, щоб на твою лису балбешню, блін, подивилися люди більше, твої дебільні оці всі. Ой, господи, не можу. Просто я оце мені десь хтось перепостив, його попалося. Ой, просто немає СМІ, немає в нас, ну, дуже багато втрачаємо ми позицій, особливо, ну, якби це дуже Дуже давить на голову. Ну, що сказати ще? Котимось в руїну. Нас чекає руїна. Я впевнений, що, ну, якщо не закінчиться війна в 25-му, буде ще гірше в рази. Тому що ми от спілкувалися, ну, з пацанами, всі в кожній сфері своїй працюють, і, ну, у кожного якби йдуть негативні тенденції. Це все скорочується. Все, от навіть те ж саме таксі там, воно помирає. Ну, є, ну, звичайно, є, але, знаєте, ну, якби, воно все збавляє, стихає. Коротше, якісь такі не дуже втішні, <laughs> не дуже втішні. Я хочу продовжувати свою рубрику «Рандомні новини». Підвів трошки рік. Рік дуже важкий, нас чекає ще гірше і та й все. Що ще сказати? Пишіть, як ваш рік пройшов. Ну, з Новим роком! <laughs>